Е, Надійшло звернення в міську раду від громадянина Непомнящого Віктора про перейменування провулку Шевченка на провулок Кузьми Скрябіна. Е, Звернення розглядалось на комісії і е, пого- було погоджено проект рішення щодо проведення громадського обговорення щодо перейменування провулку Шевченка на провулок Кузьми Скрябіна з метою залучення представників громадськості до розгляду пропозицій про перейменування провулку і врахування їх думки під час прийняття рішення. При прийнятті рі- позитивного рішення в результаті громадських обговорень пропонується винести на розгляд сесії Кременецької міської ради сьомого скликання проект рішення щодо перейменування провулку Шевченка на провулок Кузьми Скрябіна.
Ще не було, ще тільки
Ще будуть громадські обговорення, то рішення тільки щодо проведення, провести.
Так.
Так, ми будемо давати оголошення діалог, діалог на сайт міської ради.
Шановні депутати, зараз. Зрозуміла позиція. Так, депутати, прошу.
Якщо
Прошу почергово.
Я розумію Скрябін особистість, але чіпати Шевченка. У нас є вулиця Ватутіна, у нас є льотчики-визволителі, у нас є
Будуть громадські обговорення.
Льотчики визволителі вже було слухання, не чіпайте льотчиків.
А Шевченка чіпати?
Це провулок Шевченка, не
До нас надійшло звернення, ми мусимо його розглянути відповідно до законодавства, тому пропонується наразі провести громадське обговорення.
Добре, зрозуміла позиція депутата Іванця. Будь ласка, Петро Степанович.
Якщо нема вулиці, може бути провулок? Юристи як там? А чому?
Це від розмірів йде, це не
Ні, ну але повинна би бути вулиця спочатку Скрябіна, а потім провулок Скрябіна. Так це якраз помилка. Я читав, що так не повинно бути. Ну, але
Ну йде переймену- перейменування провулку.
добре.
А тоді при да, в громадських слуханнях будемо все обговорювати і все вирішувати.
Будуть громадські слухання.
Не було там порушень перейменування.
Так, добре, ще які будуть пропозиції. Будь ласка.
Рішення не приймається щодо перейменування.
депутат
Просто ще дещо зазначу, що саме на тому провулку, бо я питалася Віктора, бо така позиція перейменування дуже така делікатна, але е, на тому провулку проживають е, три квартири. Це він і двоє сусідів, це пішохідна зона. Він готовий зробити за свій, за свій спонсорський кошт алею.
Що, там є юри- Люда, там, там не тільки фізичні, там же ж про- ще зареєстровані е, юридичні, там перейменування буде коштувати.
Скрябіна. Це така, це така його, ну, це
Так, добре, добре, гаразд. Ще які будуть питання? Які будуть пропозиції?
Голосуємо.
Хто за те, щоб
Виносимо на громадські слухання.
Значить, депутати погоджуються, щоб винести на громадське обговорення дане питання.
Да, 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 да.
Але з можливістю вивчення, чи може бути, так як каже Петро Степанович, вулиця
Давайте спочатку, давайте спочатку вивчимо, а тоді розглянемо.
А то тільки починається громадське обговорення.
Місяць часу буде час для
То навіть більше місяця часу пройде.
Шановні депутати, які ще будуть пропозиції?
Вже буде проект рішення на сесію щодо перейменування, якщо буде таке, то вже буде згідно, ну, враховуючи.
Ну, люди звернулися, ми мусимо свою позицію заявити, ми не маємо права не розглядати дану пропозицію. Давайте поставимо таким чином питання на голосування, щоб, що депутати Кременецької міської ради дають згоду на проведення відповідних громадських слухань з метою вирішення даної заяви. Але я би одну хвилинку перед голосуванням, я би все-таки просив, би, може якась буде акумулювати, може ще якісь питання разом будуть виникати, щоб ми, пройде знову дві неділі чи три, і знову громадські слухання по інших напрямках. Якщо є якісь моменти і, скажімо так, ті, які заслуговують на увагу, будь ласка, подавайте для того, щоб ми могли в комплексі ці питання вирішувати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
Утрималися.
Хто утримався, руку?
А ви взагалі не голосували?
Так, Сільвеструк і Лахманюк утримались.
Так?
Хто, хто?
А проти, щось я не поняла.
Так, ще раз, хто утримався, підніміть.
Утрималися. Утрималися.
Сільвеструк і Лахманюк. Дякую. Дальше.
Е, При районі